За ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, а також неурядової міжнародної організації Всесвітній альянс за грудне вигодовування щороку в перші 7 днів серпня відзначається Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Цьогоріч він проходить під девізом «Заповнюємо прогалини. Підтримка грудного вигодовування для всіх». Його метою є створення сприятливих умов для годування грудьми, включаючи підтримку у повсякденному житті і на роботі, запровадження необхідних законодавчих гарантій, поширення інформації про переваги та користь грудного вигодовування для здоров'я немовлят і мам для зміцнення їхньої взаємодії, стимулювання годування груддю і поліпшення здоров'я дітей. Наразі акція проводиться в 170 країнах світу. У 2001 році була розпочата сертифікація закладів охорони здоров'я області на відповідність критеріям «Лікарня доброзичлива до дитини». З 2004 року в закладах, в яких отримують медичну допомогу матері і діти, впроваджується розширена ініціатива ВООЗ ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини», що передбачає, окрім питань підтримки грудного вигодовування, впровадження сучасних перинатальних технологій в родопомічних закладах, що забезпечують насамперед право дитини на грудне вигодовування, право мами на годування немовляти груддю, спільне перебування мами і дитини на всіх етапах надання медичної допомоги, право дитини на фізичний і психоемоційний розвиток та раціональне харчування, а також материнський догляд. В усіх підрозділах родопомічних закладів та жіночих консультаціях наявний документ «Політика підтримки грудного вигодовування дітей», в якому відображено 12 принципів і які є керівництвом до дії у всіх підрозділах. Цей документ розміщений у доступному місці для медичного персоналу, пацієнтів та їхніх родичів. В області налагоджено роботу постійно діючих шкіл відповідального батьківства, де проводиться підготовка вагітних та породіль з питань підтримки грудного вигодовування, охоплено 98% вагітних. Готуються також сімейні пари до партнерських пологів, охоплено 79% з числа тих, що перебували на обліку з приводу вагітності. За роки впровадження ініціативи в Житомирській області поліпшились основні показники надання допомоги матерям та дітям. Кількість фізіологічних пологів становить 69%, питома вага партнерських пологів стабільно є на рівні 78%, 97% новонароджених знаходяться на спільному перебуванні мами і дитини. Питома вага дітей, які виписались виключно на грудному вигодовуванні, у 2023 році становить 96,3%. Випадки захворювань новонароджених на гнійно-септичні хвороби поодинокі, а у жінок відсутні. Грудне вигодовування давно стало нормативним стандартом щодо годування немовлят. Дослідження світової медичної науки свідчать, що найкращим способом годування новонароджених є початок грудного вигодовування з перших 30 хвилин життя і при належному підгодовуванні продовження його до 2 та більше років.
Грудне молоко мами, маючи унікальний біологічний та хімічний склад, є ідеальним і найпоживнішим продуктом харчування для дитини. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, виключно грудне вигодовування значно знижує ризик смерті внаслідок шлунково-кишкових інфекцій, пневмонії та інших інфекційних захворювань, а у разі хвороби діти швидше одужують. Тісний контакт з мамою під час годування також сприяє розвитку любові та прихильності між мамою і дитиною. Для мами грудне вигодовування сприяє фізіологічному становленню лактації, поліпшенню репродуктивного здоров'я, зниженню рівня післяпологових ускладнень, зниженню ризику розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, раку яєчників та раку молочної залози.